В історії не раз бувало так, що для того, щоб дискредитувати якусь подію чи документ, її просто висміювали. Ну, припустимо, ми знаємо про Біловезьку угоду, Росія говорить, що це результат пиятики. Да? Рішення про передачу Криму – це Хрущов подарував Крим, і ніколи не говориться про те, що був. Інколи говориться про рішення Президії Верховної Ради СРСР, але зовсім в інтернеті дуже важко знайти закон СРСР про передачу. Тобто вся процедура була зроблена, тобто висміяти, те саме відбулося з Будапештським меморандумом. А які закиди закидали з самого початку? Причому почалося з Москви закиди. Ну, назва меморандум – це не зовсім повноцінний договір. Назва меморандум може не зовсім повноцінний договір, це для тих, хто займається бізнес-правом, економічним правом і все інше. Для назви міжнародних договорів є конвенція, Віденська конвенція про право міжнародних договорів, де є чітка стаття, можу процитувати, де написано, що будь-який документ, який підписаний між двома чи більше державами, є міжнародним договором, незалежно від його назви. Тобто це може бути меморандум, договір, угода, як завгодно називати. Другий закид – це те, що тут різні розуміння в текстах, да? Слово «гарантії». А в українському, російському є гарантії, в англійському йде assurances. А справа в тому, що якщо подивитися в англійській мові, assurances, вона має не тільки значення запевнення, але має слово і значення гарантії. А найголовніше, в самому договорі, якщо ми подивимося вже після всіх шести пунктів, внизу написано, цей договір підписано в чотирьох примірниках українською, російською, англійською мовою, рівно автентичних. Тобто це говориться, що тексти абсолютно рівні за значенням. Президент Сполучених Штатів і прем'єр-міністр Великобританії підписував не тільки assurances, а підписував гарантії українською і гарантії там, де російською, тобто в розумінні гарантії. Ще закид щодо того, що не був ратифікований. Знову ж таки, відповідно до Віденської конвенції про право міжнародних договорів, ратифікації підлягають тільки ті договори, про які зазначено в самому договорі. Якщо це зазначено в договорі, він ратифікується. Якщо не назначено, і це, до речі, йде і в нашому законі українському повторюється так само. Тобто ратифікація не записана в договорі, він вступає в силу після його підписання.